Є перший грибочок. Такий він. Теж молодий гриб. Сьогодні дещо пізніше ми приїхали, але наші гриби нас чекають, так що це не страшно. Будемо фільмувати. Вчора навіть не всі там гриби попадали у відео, бо то... О, дивіться, який гарний грибочок далі я знайшов. Цей вже вартий уваги. Хтось тут пройшов перед нами, але то мене це ніколи не лякало. Що я кажу, мої гриби я собі підписав учора, їх ніхто і так не забере. Так що ми собі свої візьмемо. Ну що, з Богом. Ще два грибочки такі красиві. О, це дуже файно. Це дуже файно. Третій день підряд я в лісі. І все, гриби не закінчуються. Чергові грибочки. Такі гарні гриби. Так, і тут ще один старший. О, і грибами їхав. Це такі красені, карпатські. О, так. Ще тут один є. О, такий грибочок. Оце такий грибочок, що вартує уваги. Це такий, о. Думав, що в цьому такому зритому гриба можна зустріти, але дивіться, який красень. Є ще один молодий грибочок. Цими молодняками отакий грибочок красивий. Давно цей мені молодняк не давав грибів, але я кожен раз сюди повертаю. І цей раз грибочки мене тут чекали. Так, є один. Так, цю вже ні, не будемо брати. Дивіться, який красивий. Другий. Тут ще є такі. О, то тут не 4, тут 5. Отакий ще. Засів глибоко такий корінь. Так, ще один.
І ще один цей найстарший. О, дивіться, який результат. У цьому молодняку так сюди ніхто так не залазить, як я. Дивіться, який тут грибочок. О, там ще один був. Шапка вже, а це вже ні. Тут грибочки продовжуються, такі красиві. Але те, що він вже поїджений. Так, тут ще один є. Такий самий красючок. Дивіться. О! Недалеко від тих такий теж молоденький, красивий грибочок. Грибочок є. Один грибочок. Цей що собі в ожині тут замаскувався конкретно. Красиві грибочки. О. Грибочок. Такий красивий попадає. Але гриби вже постаріли, підросли. І чергові молоді грибочки. Цей такий один. Цей тут другий. І третій. Знову грибочок. Красивий такий. Це вже корзина повна. Ох, нічого собі. Це дуже велика рідкість на такого гриба попасти. Це ці мої любимі білі. А, його вже жук потрощив. Ой, так, реанімація не поможе. Грибочок черговий. Такий красивий. Ого, який корінь. Грибочок черговий. Теж молоденький. Так. Євгене, цього гриба ти мені лишив, напевно. Бо ти тут був. Я, коротше, забираю. Ти як не взяв, тобі, може, не вдався цей гриб. Ой. Та де таке лишати?
І то не один, там ще нижче біля того ще один. О, там ще щось вроді лізе. Але це росте ще. Така кам'яниста тут місцевість. Дивіться, як то гриби ростуть собі під камінням. О. Нема сьогодні так багато, як тих разів, але все одно по грибочку ще попадається. І це стає веселіще. Дивіться, які грибочки. Щось не було, не було. О, такий. Тут я вкликнув, чуть його не роздушив. Ще один. А я вже думав, що гриби відходять. Тут ще я десь бачу вроді. О! Та ні, молоденький, ні, не закінчується. Їдьте, їдьте до лісу, є гриби ще. <laughs> Я взагалі хотів інший показувати, але цього тільки що побачив. Тоже молодий. Так. А я хотів вам цього показати. Що це такий бурий, любимий мій, чи ні? Ну, напевно. Так, і там ще є один. Так, де він? О! Заховався. Цей теж забираємо. Заховався під смерекою. Так цікаво росте. Грибів назбирав. Ну, але і за ніч виріс ще грибочок, дивіться. Це точно можу сказати, що це за ніч він виріс. Сьогодні сумніше, як учора. Але цього гриба я тут вчора не помітив зовсім. Такий вже серйозний грибочок. Так. І ще стій. Молоденький тут є біля нього, я побачив. Є ще молоденькі грибочки. Цього заберемо, а той нема що брати. Ну, не так весело, як вчора. Але ще десь по одному попадається. Тут два, а то три грибочки. Ну, якісь то незрозуміло, то є і гриби, і молоді, і старі. Оп. На цьому березі серйозно грибів назбирав, ну але це, ну я не міг його не помітити. Ну, можливо, він і вискочив за ніч. Бо цей великий, малого ще й когось міг не помітити, а цей такий вже більший. Ну і знову знайшов такого. Ну, цього часу міг і не помітити, бо він так схований. Тут уже жук працює біля нього.
Знайшов. Ну це точно за ніч. За ніч вони повискакували. О, бачите, ще навіть один. Оце вже зігнивший. Такий. Запитання в попередньому відео, що скільки триває часу ріст гриба. Та можу сам уже відповісти, що за ніч грибочки вискакують. Ну а цього як помітити? Цього міг і не помітити тут. Тут він так замаскувався, що і не зрозумієш, як він тут. О, ну це точно за ніч ні, це вже більший. А тут ще оцей, напевно, за ніч міг вискочити. О, компанія. Це вже радує. Так. Оце грибне місце взагалі-то. І ще тут такий козак. Ну таких би грибочків. А, то тут не один, тут два. Цей такий козак. І ще тут молодший. А, тут навіть не два, а три. Цей другий, а тут третій. Щось я нічого не розумію. То старші гриби, то молодші гриби. Це вартує нашої уваги цей гриб, бо це дуже файний гриб. Опа. Нема, але ще попадаються по грибочку. І то такі красиві екземпляри. Такий. Ну ще добре, що, знаєте, не поодинокі, бо є ще тут його брат по сусідству недалеко. А, там ще є менший. Це вже добре. Що тут? Такий. Так, цей грибочок. Трошки менший. Цього маленького чуть я не розтолочив, такий виріс на дорозі. Ну і цей, тут теж вуха грибні. І цей грибочок теж на дорозі. Олег на дорозі, дивіться, це вже найбільші гриби. Ну, вчора тут скільки людей перейшло. Ну, я кажу, це, напевно, повискакували за день, за ніч, вірніше. Наступний грибочок. Такий досить непоганий. Нам ще таких пару грибів, ну як пару. Штук 50 і ми додому. Кому бракує, то можна позичити, але тут грибочок такий молоденький. Один. Менший такий. Опа.
Бутилочки я вчора збирав одного гриба. Ну я не заглядував сюди за цю смирічку. Тут ще такий козак старший. І тут ще молоденький. Опа. Мене рятують цього року. Я реагую на білий колір і зразу починаю гриби шукати. Вух повно. Ну і грибочок серед них є, так що це правило цього року діє. Такий файний, симпатичний. Опа. І є ще один, але вони так маскуються, що той не побачиш. Я пройшов, обернувся назад, тоді аж його побачив. Забираємо ці, що вчора лишили. Цей, не знаю, це вже... Ні, це не варто брати. Ну, цього Ой-ой-ой. Цього візьмемо. А цей що каже? Можна теж взяти. Ще два гриба молоді. Біля тих, то що я камеру виключив скоріше. Не треба було виключати. Тут такі грибочки попадаються вже молоді. Так, оцей ще такий. Оп. Попадається. Це тут, де вчора ми вже гриби залишали. Ну, я не знаю, це напевно. Цього я був би ще не лишив. Заскоро камеру виключив. Є ще грибочок такий теж симпатичний. О! Наступну корзину, так уже нас трошки, ну та є, більше половини вже. Ну і тут цього я грибочка сів чистити, коло нього би я його не забув. Так. По грибочку такі симпатичні. А, тут два є навіть. Цей менший. І цей старший брат. Бачу здалека такого красивого. О, але добре, знаєте, дивіться, красивий грибочок. Добре, що він не один. Тут ще не менш красивий. Попадають на відео. Ну, але за таких красивих потрібно камеру виймати. Хилився, але мене дочекався. Отак. Грибне місце. Але цей мене чекав грибочок. А ну, ходи. О, який корінь тебе великий. Так, я побачив ще там одного. Йдемо забирати. Добре, що не поодинокі гриби. Це навіть краще. А, тут два навіть. Це вже дуже інтересно.
Так, такий. І такий його братчик. О, та тут і вас троє, хлопці. Опа-па-па-па-па. Навіть не троє, навіть четверо. То все дуже в процесі роботи. Ох, як файно. Не треба було виключати, то це який там по рахунку вже теж з тої серії, що попередні. І ще є старші брати. Дивіться, які тут. Ого! Це просто капець. Це за сьогодні так перший раз серце йокає. Тут навіть підгноєння вони. Хтось тут удобрював. Дивіться, так. Це третій. Молоденький такий. Знімаємо шок-контент. Дивіться, що робиться далі. Я тут корзину залишу. О, ну ці візьмемо потім. Дивіться. Тут цей грибочок. Отакий. Це я просто камеру не виключаю. Так. І це не основне. Ці тут залишаємо. Дивіться далі, що робиться. Оцей. Там не знаю вже який по рахунку. І оцей. Оцей. Цей так само. Потім ще тут є. Вище. Дивіться. Опа. Один. Ну там не один то вже. Не знаю, який по рахунку. Оцей ще. Ну і напевно все. Бачив одного, то є не один. Оце тут такі грибочки. О, це красота. Далі попав на таку грядочку грибочків, але це вже молоденькі. Це не такі, як ті, що побачиш здалека. Просто я тут зупинився. Та й все, та й позбирати їх треба. Не знаю, скільки тут вже рахуйте. По черзі. Опа.
Шок-контент. Дивіться, один. Це грибний берег. Грибний берег. Так. Два. Молоді гриби. Три. Так, тут є четвертий. Теж трошки старший, але не дуже. Так. О, бачу ще одного. Є. Ну, можливо, зараз ще щось знайду. Далі починається цей берег нас сьогодні нагодує грибами. Один. Так, де я бачу? Так, оці молоді. Два. Три. Чотири. Отак. Завершення батіг тріскає. Це гриби. Берег не відпускає нас цей. Тут такі грибочки козирні, що просто. Так, дивіться. Ще отакий старший. Потім ще один. І ще один. Попали ми тут на цьому березі. Ну і ще лишаємо гриби, ну цей вартує уваги, що би не казав. Грядочка. Два грибочки. І тут ще, о, цей такий, о, цей. І ще тут два. Скерований. Вже повний, лише по дорозі такі попадаються грибочки, то ще молоденькі такі, що корзину можна класти. Хоча вже вага велика. Ой.